Егегей, приємно здивує. Давайте покажу. Квак-квак. І на смак ніякий, смачно і без пафосу. Всім привіт! Мене звати Оля. Я вітаю вас на каналі VedMedia і запрошую на свою кухню разом приготувати дещо смачненьке. Якщо ваш улюблений овочевий салат вас вже не радує, запечені овочі на смак ніякі, а до рибки чи м'яса хочеться додати чогось цікавого, то цей випуск саме для вас. Бо сьогодні я розкажу і обов'язково покажу, як приготувати п'ять заправок, що змінять смак вашої звичної їжі. З цими заправками ваша їжа стане наче з меню трендового гастробару. Без пафосу і дуже смачно. Поїхали! І перша заправка медово-гірчична. Вона дуже гарно пасує до овочевих салатів, особливо якщо в них багато зелені, до курки, а також до запечених овочів. А ще її можна використовувати як окремий соус або як маринад. Давайте покажу, як приготувати. Для медово-гірчичної заправки нам необхідно змішати одну чайну ложку діжонської гірчиці. Можна використовувати звичайно, якщо ви не полюбляєте оці зернятка. Сюди ми додаємо ще одну чайну ложку меду, дві столових ложки оливкової олії. І раз, і два. Трішечки лимонного соку, приблизно чайну ложечку. І дрібку солі, зовсім трішечки. Все це ретельно перемішуємо. І наша заправка готова. Як в салат, так і до курки. Також її можна використовувати як маринад. Дивіться, яка краса. Друга заправка пряна гречеська. Вона ідеально підходить для заправки гречеського салату. Також вона чудово пасує до бринзи та сиру фета і до білої риби і білого м'яса. Ця заправка – це класика Середземномор'я. І коли ви починаєте її тільки робити, навіть ще не куштувати, в думках вже уявляєте, як ви сидите десь на березі моря і жуєте свій салат. Для пряної грецької заправки нам необхідно змішати три столових ложки оливкової олії. Раз, два, три.
Сюди ми додаємо чайну ложку лимонного соку. Можна просто вичавити лимон, можна скористатися вже готовим. Приблизно одну чайну ложечку орегано або суміш італійських трав теж підійде. І або свіжий часник видавить, або я додам сухий часник, приблизно пів чайної ложечки. І також дрібку солі і трішечки чорного молотого перчика. І все це ретельно перемішуємо. Спробуйте саме це для вашого грецького салату. І він заграє новими смаками для вас. Третя заправка – це йогурт з авокадом, або, як я її ще називаю, ПП майонез, бо за текстурою вона дуже схожа на майонез. Вона підходить як для салатів, так окремо соусом до м'яса і страв на грилі. Це дуже смачно і корисно. Давайте покажу, як приготувати. Для заправки авокадо з йогуртом нам треба десь приблизно половинку авокадо розім'яти виделкою. Туди додати дві столових ложки йогурту без наповнювачів, дрібку солі, десь приблизно пів чайної ложечки лимонного соку, трішечки перчику. І за бажанням можна додати свіжої або сушеної зелені. Я дуже полюбляю сушений базилік. І все це ретельно перемішати. Як бачите, за текстурою дуже схоже на майонез, але значно корисніший. Пробуйте, вам сподобається. Четверта заправка – азійська соєво-імбирна. Вона підходить до різної локшини, особливо мені подобається з рисовою та гречневою. Також вона дуже підходить до морепродуктів, до сиру тофу і до моркви по-корейськи. Давайте покажу, як приготувати. Для азійської соєво-імбирної заправки нам треба змішати одну столову ложку соєвого соусу, одну чайну ложку рисового або будь-якого фруктового оцету, у мене це яблучний оцет, одну чайну ложку меду І сюди ми додаємо або свіжий натертий чайну ложку, або пів чайної ложки сухого імбира. І все це ретельно перемішуємо. До речі, цей соус можна використовувати як маринад. Спробуйте замаринувати в такому соусі курячі крильця. Цей смак вас приємно здивує. І п'ята заправка вершково-часникова. Я її називаю класикою української душі, бо мені здається, що з цим соусом можна з'їсти навіть підошву, якщо її гарно підсмажити. Давайте покажу, як приготувати. Для вершково-чесникового соусу нам знадобиться дві столових ложки сметани або йогурту. У мене сьогодні це йогурт. І сюди додаємо або пару зубчиків свіжого часнику, або чайну ложечку сухого, дрібку солі, декілька крапель лимонного соку і трішечки чорного молотого перчику. І ретельно перемішуємо. До речі, схожий соус я вже готувала в одному з попередніх своїх випусків, саме про food prep. Обов'язково подивіться його. Соус дуже простий, легкий і доволі універсальний. Готуйте і діліться враженнями в коментарях. Ось і все. П'ять простих соусів, що зроблять ваші щоденні страви набагато цікавішими. Напишіть в коментарях, які з сьогоднішніх заправок сподобались вам найбільше, або поділіться, які готуєте ви, бо саме завдяки вам мій канал стає смачнішим. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку, підписатися на мій канал. Підтримуйте український контент, підтримуйте Збройні Сили України і один одного. Обіймаю і до зустрічі в наступних відео.